Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб наш народ не зазнав війни. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука оберігала нашу націю. Боже наш, ми благаємо в молитві за нашу країну, Україну, аби жодна війна не прийшла на нашу землю. Небесний Батьку, ми молимось, щоб наш президент та очільники отримували мудрість, щоб вести нас до мирного та гармонійного життя. Отче, Господи, ми проголошуємо Твій мир у своїх серцях, будинках, селищах, містах, областях в ім'я Ісуса. Ісусе Христе, ми молимось, щоб наше життя було захищено від будь-якого насилля та небезпеки. О Господи, Отче наш, ми стоїмо в молитвенному проломі за Україну та просимо Твого вручення, аби війна не була на нашій землі. Отче наш, ми молимось, щоб Ти був нашим захисником від злих людей, від військ ворога, від шкоди та небезпеки. Ми молимось за мир, щоб наші домівки збереглися, наші міста та дороги були безпечними, наш народ ішов за Тобою. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.